Всім привіт, кошенятка, і я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Я дуже давно хотіла це зробити, але не знала, як почати, і ось тут я почала. Хто ще не знає, мене звати Яринка, і я зараз роблю свою 46-ту картину. І в цьому відео я хочу вам показати, як виглядають мої картини. Перша — це картина з єнотиком, з Тему, вона дуже класної якості прийшла, я її натягнула на підрамник. Далі це картини з Аврори, які мені не сподобались якостю. З цих картин я почала заново своє хобі. Я їх робила в лікарні, тому викладала, що було. Ну, але я їх нікому не рекомендую, від слова зовсім. Далі це картина з Тему з совою, вона мені не подобається кольорами, а так то якості класної. Далі це з Аврори картини. Вони класні, якість бомба, просто супер. Їх є ціла серія, але я маю їх пару штучок. Це знаки зодіаку. Одну я зараз роблю з них. Вони класної якості реально. Далі це ось такі картинки, також з Аврори, вони класної якості. Їх було 4, але зараз ще додалося 4. Я думала, зібрала всю колекцію, але ще 4 додавалось. Але ті 4 мені зовсім не подобаються. Також якість супер, всім ось ці рекомендую. Далі це русалка, яку прозвали кацапкою, із-за того, що тут слой дуже поганий. Я дуже намучилась з нею, кольори кльові, але слой, підрамник все жахливе, не рекомендую. Далі це ідейка. І ще раз ідейка. Слой ідеальний, мені все дуже подобається. Далі це картина з Тему з песиками, мені тут кольори не сподобались. Далі картина з котиком, великими стразами спец, мені дуже сподобалось. Тут не повна викладка, але вона реально дуже класна. Далі картина від ідейки з лінивцями, також супер. А це перша моя картина, яку я почала і десь через 2 роки закінчила. Потім картина з лабрадором з Тему і Стіч з Тему. Далі Стіч від Нікі Тошки, також дуже класний слой. Далі картина дівчинка на підвіконні. Я, звісно, не знаю, від якого вона бренду, але вона була дуже класної якості і круглими стразами. Круглими стразами, і мені дуже сподобалось. Далі це коник від ідейки, також круглими стразами. Мені дуже сподобалася вона. Робила я її недовго.
Ну, в більшості своїх картин я роблю недовго, але ця пішла реально дуже швидко. Далі, це картина, яку я робила літом, я її зробила чи то за 3, чи то за 5 днів. До тижня. Вона також круглими стразами, ідейка, все банальне, тоді були тільки круглі стрази. А далі квадратні стрази, які я ніколи не пробувала. І я їх попробувала, і вони мені настільки сподобались, що я не... Ну, просто це моя улюблена картина була <laughs> квадратними стразами. А це перша картина квадратними стразами, яку я спробувала, і після неї далі я хотіла тільки квадратні стрази, і круглі зовсім не хотілося. Картина, звісно, була дуже поганої якості, але нічого. Тут круглі стрази. Також я не знаю, який бренд, але слой класний, стрази класні. Ну, мені все сподобалося в цій картині. Кольора також дуже гарні, ну прям просто вау. Далі ця картина з Temu квадратними смоляними стразами від Vovo Diamond. Я її теж полюбляю. Ну, мені квадратними стразами дуже почали подобатись картини, і мені порекомендували цей сайт, я заказала там. Проміжків між ними немає, дуже класні стрази. Далі ця картина Мальтіпу від Ідейки. Мені дуже подобається, мені її подарувала сестра. Я була дуже рада, коли її побачила, вона дуже класна. Якщо чесно, то для ідейки в мене мінусів поки нема. Далі це квадратними стразами акриловими. Картина від Мозаїка ТМ. Ну, класна якість, стрази всякі різні, мені сподобалось. А це вже картина від Perfect. Моя перша картина, яку я ждала всі роки. Я її дуже хотіла, я її ще коли не займалась мозаїкою, я її бачила, цю фірму, і я її дуже хотіла. Тут квадратна смола Perfect. Я її купила до 2000 гривень десь. 40 на 50 картина. Мені дуже подобається. Тут стрази від американського бренду. Але, на жаль, зараз їх стало в цього бренду менше. Ну, картина мені просто бомбезна. Я її недавно робила і я задоволена. А далі це котик, який я купила в Марійки Shinecraft. Мені дуже подобається її якість. Це просто також дуже супер. Тут просто смола, але вона лягає ідеально, вони стають один до одного. Далі це MyArt, також класна фірма. Також з смоляними стразами, але тут вже стрази стають не так рівно, але якість також крута, слой бомбезний, вони на підрамнику. Дуже класні картини. Далі це ідейка круглими стразами знову. А що ви думали, їх буде багато? Ну, а точніше, є багато. Далі це знов MyArt. В мене від MyArt три картини, одна круглими і дві квадратними.
Це такі павичі, вони дуже гарні, також з айбі стразами. Вроді тут і фейрі є. Я їх складала давнуватенько, ну не давнувато, пару картин назад. А це картина, яка була теж з найперших, ця також з найперших. Я не знала, що таке спецстрази на той момент, але зараз вже знаю. Ну, і ще три картини я вам не зможу показати із-за того, що я їх подарувала. Так що всім па-па, я дуже дякую вам за перегляд відео.